Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. Сьогодні ми вивчимо нову вправу, яка називається «Вперед-назад». Дітки, ми з вами знаємо слово «регістр». Це різні звуки за висотою. До прикладу, зайчик. Це який регістр? Вірно, високий. А ведмедик йде. Це низький регістр, вірно. А тепер виконуємо вправу. З початку музики, яка звучить у низькому регістрі, крокуємо вперед. І слухаємо пісеньку-підказку. А коли музика змінюється, мелодія звучить у високому регістрі, зупиняємось і продовжуємо крокувати спинкою вперед. Граємо!
Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо, і раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо, і раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо, і раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три.
Получилося? Сідайте, відпочивайте. Сьогодні ми послухаємо з вами інструментальну п'єсу «Зима» композитора Михайла Крутицького. Зима – це улюблена пора року багатьох митців. Їй присвячують вірші, картини і, звичайно, музику. Послухайте музику «Зима» і відчуйте, як композитор зображує зиму за допомогою звуків.
Як ви гадаєте, малята, низькими і повільними звуками вдалося композитору передати характер суворої холодної зими? Гадаю, що так. А тепер давайте розігріємо голосочки і вивчимо з Ларисою Михайлівною співаночку «Сніг кружляє за вікном». Доброго дня, малята! Ви хочете, щоб сніжок пішов на дворі? І я хочу. Давайте ми для цього вивчимо таку співаночку, яка називається «Сніг кружляє за вікном». Ось послухайте її. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. Запам'ятали? Давайте тепер разом. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. А тепер давайте голосніше. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. А тепер тихенько. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. А тепер уривчасто. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. Тихенько. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. Молодці, розігріли голосочки? Розумнички. Продовжуємо кликати сніжок взимку і вивчимо з Ларисою Михайлівною сніжну пісеньку. Слухайте, запам'ятовуйте, підспівуйте.
Зимо чарівнице, білий-білий сніг, відлетить іскриця, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети, не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. О, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети, не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. А тепер давайте повчимо з Ларисою Михайлівною веселий зимовий таночок.
У садок прийшла зима, ой зима, ой зима, все сніжком тут замела, замела, так. Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, завели, так. А на ручках рукавички, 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 ліпим сніжки невеличкі, невеличкі, так. А тепер всі у сніжку, ой сніжку, ой сніжку, заховалися в пушку, ой пушку, так. Підіймемось на гору, снігову, снігову, любим дуже зимоньку, ой зиму, так.
Танцюйте, співайте, грайте, а я прощаюсь з вами, малята. До побачення, до нових зустрічей!